Вітаю вас на каналі НТК «Події дня» середи 12 березня, у студії Тамара Приходько. Журналісти нашого каналу сьогодні працювали над такими темами. Коломийська лікарня зі США отримала гуманітарну допомогу для майданівців. Дивом вціліле Євангеліє знайдено серед попелу на Майдані у Києві і прибуло до Коломиї. Мешканці Отинії обікрали односельчанку. Трач на Косівщині продовжує бунтувати. Громада перекрила дорогу до місця буріння газової свердловини. Коломийські ліцеїсти зіграли виставу «Назар Стодоля». Тепер про це більш детально. Українська діаспора у США допомагає постраждалим євромайданівцям. Наші земляки, які колись працювали лікарями тут, а тепер у Штатах, передали медичним закладам Західної України гуманітарну допомогу. Привезли необхідні речі і в центральну районну лікарню на суму 70 тисяч гривень.
Подружжя Галина Майгутяк та Ігор Слободян – уродженці Коломийщини. Колись працювали медиками у наших лікувальних закладах. Багато років живуть і працюють за спеціальностями вже в Америці. Наші земляки не залишились байдужими до долі багатьох постраждалих євромайданівців і вирішили їм допомогти.
Запропонували допомогу центральній районній лікарні. Вони знали, що багато хворих поступає з ті, які були учасниками Майдану, є поранені, є травмовані, і вони якимось чином хотіли допомогти лікарні для того, щоб якнайкраще і найякісніше надавати медичну допомогу в наших умовах. Бачите, вони є жителями Вербіжа, вони давно виїхали за кордон. І коли я з ними спілкувалась, то вони мені сказали, що ще в грудні місяці, коли були перші протестні акції, вони зібрались там своєю невеличкою такою громадою українців, які це є лікарі з Івано-Франківська, є лікарі з Тернопільської області, є лікарі, які працювали колись у нас. І вони створили такий, благодійний, можна сказати, фонд.
До доброчинних акцій медики залучили навіть своїх дітей. До прикладу, донька пані Галини якраз координує всі дії саме в Україні. Таким чином допомогли багатьом медичним закладам Львова, Івано-Франківська, а тепер і Коломийській лікарні.
Вони закупили все необхідне. І ЕКГ-апарати, і різний розхідний матеріал, який нам необхідний для надання допомоги. І дуже важливо це різні медичні інструментарії, це такі як хірургічні набори, набір для нейрохірурга, для травматологів, для хірургів, тим, чим вони будуть оперувати і надавати таку допомогу. Так що я їм дуже велике за це дякую.
І надіємося і на подальшу співпрацю. Дякую, незважаючи на те, що вони є далеко, вони є за межами, але пам'ятають про свій рідний край і, маючи можливість, все ж таки нам допомагають.
За стаціонарною допомогою до Коломийської лікарні вже звернулися 16 активістів Євромайдану. Вони мають кульові поранення, травми різного характеру, забої та інші пошкодження. Також багато людей постраждало від шкідливого впливу палаючих шин. Наразі 11 пацієнтів лікуються в травматологічному, хірургічному, очному та лор-відділеннях.
Євангеліє з Майдану. Дивом вціліла церковна книга, яку серед попелу відшукали активісти, прибула до Коломиї. Місцева самооборона передала реліквію у собор Преображення Господнього Православної церкви Київського патріархату. В якому стані Євангеліє та як його дарували церковній громаді, бачила Віталія Васильчук.
Те, що Євангеліє у незбагненний спосіб вижило серед вогню, представники Коломийської самооборони називають дивом. Так само, як і те, що скільки б часу не горів вогонь на Майдані, дим жоден раз не йшов у бік людей. Диво, що неозброєний люд зумів вистояти під кулями. Диво, що кілька тисяч героїв зламали цілу систему.
Там була кров, була смерть, був вогонь. Але люди не забували ані Слова Божого, ані слова Великого Кобзаря, який сказав: «Борітеся, поборете».
Церковну книгу знайшли поблизу монумента Незалежності, коли прибирали залишки пожеж, розповідають представники самооборони. Церковна книга лежала, прикрита різним шматтям.
Воно було завернуто в куртку, і ця куртка лежала ще під шматтям. І пожежа була, ви бачили всі в екранах, пожежа була така, що навіть там в наметах часом пічки, буржуйки стояли, то навіть буржуйки покрутили, розумієте?
Євангеліє видання Православної церкви Київського патріархату унікальне тим, що воно в ідеальному стані. Раніше, розповідають чоловіки, уже знаходили Біблію у будинку профспілок, але вона була пошкоджена вогнем.
Це саме є та церква Київського патріархату, розумієте?
Православна Київського, тому що.
Так, як має бути все.
Це нова церква.
Так. Я думаю, що вони будуть шанувати її, вона має якусь свою особливу святість, все-таки це є з Майдану.
Єпископ Коломийський і Косівський Православної церкви Київського патріархату Юліан Гатала подякував самообороні. Він зазначив, що ці чоловіки за усіх відстоювали правду на Майдані. Цінний подарунок владика назвав Словом Божим, знайденим у попелі.
Ця книга, це святе благовістя буде знаходитися тут. Ви зможете чути ці безсмертні слова нашого Спасителя, які дарують надію, є дороговказом для кожного із нас.
Владика додав, що сьогодні кожен має молитися за Україну, щоб у нашому краї запанував мир, любов і правда. Біля подарованого Євангелія відправили молебень, а кожен прихожанин собору після служби мав можливість прикластися до святині.
Віталій Васильчук, Сергій Гурмак. Події НТК.
Кандидат у президенти України, лідер радикальної партії Олег Ляшко в ніч на понеділок інкогніто прибув на рідну Луганщину і затримав головного сепаратиста області, очільника проросійської організації «Молода гвардія» Арсена Клінчаєва. Саме цей чоловік напередодні керував захопленням Луганської ОДА і вимагав від губернатора Михайла Болотських піти у відставку. Ляшко у супроводі побратимів прибув до будівлі облдержадміністрації, де й провів бесіду із Клінчаєвим. Далі Ляшко передав розкольника правоохоронцям.
Ти знаєш, скільки будеш сидіти? Мінімум 15 років. Ти мене почув чи ні? Ти не поняв, куди ти попав. За сепаратизм, за розкол України, таким як ти відірвуть яйця.
Я не раскалывал Украину.
Слухай мене, слухай мене, слухай мене.
Я за единую.
Значить так, ти зараз звернешся до всіх людей. Негайно звільнити обласну адміністрацію. Ти зараз скажеш, щоб зняли російський прапор. Якщо ти цього не скажеш, я тобі гарантую мінімум 15 років тюрми.
Зрештою, сепаратисти звільнили будівлю ОДА і замінили російський прапор на флагштоці українським. Раніше сепаратист Клінчаєв прославився одіозними заявами. Зокрема, говорив, що активістів Майдану треба саджати за ґрати. Більше того, загибель людей на Майдані Клінчаєв називав правильною.
Вкрали, щоб поїсти. Мешканці Отинії обікрали односельчанку. Скоєння злочину мотивують станом алкогольного сп'яніння та бажанням похарчуватися. Їх затримали за гарячими слідами. Тепер чоловіки розкаюються. Постраждала жінка пенсійного віку, інвалід.
Що ви вкрали, чому ви крали?
Для власних потреб.
Для яких?
Щоб мати що їсти.
Три курки та півтора мішки картоплі викрали з чужого обійстя два молодики. Зробили це, кажуть, бо були нетверезі, а ще хотіли їсти. Роботи не мають, відповідно, грошей також, тому вчинили цей злочин. Знайти роботу ви пробували якусь?
Пробував. А судимих не беруть так офіційно на роботу.
Вот сейчас как раз потеплеет и начнутся работы. А так, на зиму ничего не было.
А будете шукати як?
Да, конечно.
А ще будете робити такі злочини?
Ні.
На данный момент это было скоено по пьяной, ну, по пьяни. Не думали головой, что делали. Мы раскаиваемся в этом.
Вранці 10 березня в чергову частину Коломийського міського відділу міліції надійшло повідомлення від мешканки Отинії. Жінка заявила, що з її господарської прибудови вчинено крадіжку продуктів харчування та домашньої птиці.
Виїхавши на місце події, ми побачили дійсно, що виламані двері і вікно.
І почали пошукові заходи і, проїжджаючи одну із вулиць селища, побачили двох мужчин, який побачив працівників міліції в формі, почав тікати. От, і коли ми його наздогнали і побачили, що у нього в руках він викинув поліетиленовий пакет, в якому вже знаходились туші курей. В подальшому в господарстві одного із цих чоловіків ми побачили заховані два мішка картоплі. Дані особи визнали свою вину, проходить слідство.
Чоловіки середнього віку 27 та 32 років. Один зі злодіїв уже перебував за ґратами. Даний факт занесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 185. Вона передбачає покарання у вигляді від 3 до 6 років позбавлення волі.
Трач на Косівщині продовжує бунтувати. Громада Гуцулівки, яка входить до Трацької сільської ради, перекрила дорогу до місця буріння свердловини товариству із обмеженою відповідальністю «Надрагаз». Ця компанія продовжує справу ДЗОВ «Укренерго», яке офіційно розпочало свою діяльність у Гуцулівському газовому родовищі ще у 2005 році. Як виявилося, так селяни висловлюють свій протест до діючого трацького сільського голови. А в результаті страждає Надрагаз. Розібратися у ситуації намагалася моя колега Мар'яна Мацьків.
Всі проблеми у Трачі розпочалися на початку лютого. Мешканці села, а також Гуцулівки, Хімчина, Цуцулина і Кривобродів, що входять до Трацької сільської ради, збунтувалися проти будівництва у населеному пункті сміттєсортувального заводу. Відтоді Трач у якійсь мірі розділений на дві частини – противників та прихильників сільського голови. Під роздачу потрапила і компанія «Надрагаз». У 20-х числах лютого громада Гуцулівки перекрила дорогу до місця буріння свердловини номер 13. Близько 20 працівників бурової компанії вже третій тиждень сидять без роботи.
Вибігли з погрозами, там чуть не до бійки доходило. Ми техніку звідти вивезли, бо боялися, що нам просто спалять, бо погрози такі були. Якоїсь спільної мови дуже тяжко знайти, скажімо так, люди нічого не хочуть. Що ви хочете? Просто, щоб вас тут не було.
Коли люди перекрили, вони сказали, хочемо видіти сільського голову і хочемо видіти компанію «Надрагаз». Компанія «Надрагаз» до нас приїхала, розказали. І як людям повідомили, що 180 тисяч виділяють для сільської ради, а сільська рада для нас не зробила, тоді, напевно, люди вже і вирішили, що ліпше, вони сказали, що ніж мають нам ломити дороги і не знати, як їх відремонтують, то найліпше у нас буде така дорога, як є.
І вони збудоражені цим, що сільський голова не хоче прийти до людей. От свердловина вже третє планується робити, а нічого в селі не зроблено. Я не кажу, що на території сільської ради не зроблено. Може, і багато є зроблено, але для нашого села ніякої уваги не приділяється. Ми ще зразу думали, що перекриємо і хай везуть шутер, і що робили. А населення повстало і сказало, я не можу піти проти людей, а люди сказали, що взагалі не хочуть газу.
Голова у нас має бути новий, хочуть вибрати другу голову і потім будуть рішати. Як народ, так і я.
Сільського голову Романа Яремійчука, який уже 8 років на цій посаді, так звані опозиціонери звинувачують у тому, що він майже нічого не робить для сіл, а лише збагачує свої кишені. Особливо ображена Гуцулівка. На думку людей, кошти, отримані від Надрагазу, війт привласнює собі. На початку березня активісти самі скликали схід селян і висловили недовіру як голові, так і всім депутатам, причому без їхньої присутності.
Так, шановний наш голова не з'явився на схід селян, ну і ми тому і збунтували люди. Ну чому це так може бути, щоб один таємно все проводиться, з депутатами в сільській раді собі засідає і не знати, куди гроші діває.
Люди не освідомлені, ви розумієте? Нам голова нічого не каже, депутати у підвалах голосують, схід селян у користах, у Тинкалюка там, бо там наш папік, отака ситуація, того люди встають.
До Надрагаз претензій немає. У нас є претензія до голови і звіт від 2006 року, і як компанія виділяє на ці кошти на сільську раду.
Це не всі люди збунтувалися, це знайшла така частина людей, такі, знаєте, банда з норів повилазяла, бо це так дозволили тепер. Ну, в державі, видите, в державі хаос. І вони це надивилися, і така банда, яка нічого за своє життя не зробила.
Не довіряти Роману Яремійчуку немає підстав, вважає головний інженер Надрагазу Василь Війтенко. Всі кошти, які виділяла компанія для ремонту соціально-культурних установ, по безготівковому перерахунку потрапляли безпосередньо до виконавців та поставщиків матеріалів. А це, до прикладу, за період з 2011 по 2013 рік понад 500 000 гривень. Від місцевої влади надходить лише ініціатива, решту забезпечує Надрагаз.
Гроші голові сільської ради в руки ми не даємо. Ми все платимо по безготівці. І я теж гроші ті не отримую, приходить на фірму рахунок, пластик. Заплатили. Але згідно того річного кошторису, у нас є договір з сільською радою, який називається договір про співпрацю. І ми виділяємо щороку, у нас передбачено фінансування коштів в розмірі від 150 до 180 тисяч гривень. Виключно окремі кошти, окремими пунктами йде на фінансування соціальних програм сільської ради, які кошти спрямовуються за призначенням і за рішенням депутатів сільської ради.
Ці гроші вони не поступають ні на казначейські рахунки, ні в руки депутатам. Ці гроші проплачуються за матеріали і послуги компанію напряму по безготівковому рахунку.
Надзвичайно багато за цей час зроблено. Була розвалена, я це не боюсь сказати, не то, що колгосп, навіть бюджетна сфера була розвалена. У нас у кожному селі є клуб, є школа, є амбулаторія, є пошта. Ну і я почав це піднімати. Зроблено за рахунок цієї компанії підвідний газопровід Микитинці Трач, там десь 1 600 000. Потім розвідні газопроводи у три села: Гуцулівка через Трач, Користи і Цуцулин, це 12 кілометрів. З ними є співпраця у нас, є договір про співпрацю. І в Користах клубу не було, почали ми робити той будинок. І зараз ви подивитеся, як зроблений за рахунок надрагазу. Оцей будинок культури тут, це теж було у пустці, запущено, попередники ті, плоти порозбирали, сітки попродали, розумієте? І зробили ми зараз, зайдете всередину, подивитися, перекрили, зробили йому вигляд, поміняли, всередині зараз подивитися як.
Не дивлячись на це, ми постійно в облозі. Ми не можемо бурити, ми не можемо працювати, ми не можемо розвиватися компанія.
Приміщення сільської ради заблоковане місцевою самообороною. Люди налаштовані рішуче. Кажуть, що війт від них тікає і відмовляється йти на діалог. Навіть машина пана Єремійчука, яка проїжджала повз, викликає у активістів неабияку агресію.
Стоїмо, підарас! Підарас! Утікає від людей голова.
Це голова, що він йде до людей, не йде тут з вами говорити.
Того ж дня, дізнавшись, що буде телебачення, прихильники Романа Яремійчука зібралися біля Трацького клубу. Вони також висловили підтримку Надрагазу.
Спочатку, як лише почалося, до нас прийшла компанія ця, то були непорозуміння. Але як ми почали з ними уходити у відповідні контакти, почали порозуміння, і ми налагодили такі стосунки, що тепер коби не від нас нікуди не пішли. Як з таку обстановку, яку зараз зробили ці сепаратисти, бо інакше їх не назвеш.
Ще не вродився той, аби всім догодив. Я з 62-го року тут уже працюю у депутатах, перебув 8 голів сільських рад. Таких соціальних перетворень ще вроді не було, як тепер у цей трудний час.
Це є голова сільської ради, це є безцінна людина для нас. Йому ціни нема. Бо ми тут усі пенсіонери, ми мали сидіти без газу. До цієї фірми ми нічого не маємо, ми чуємо, що ця фірма допомагає, що ви подивіться, який будинок культури, яка пошта, яка амбулаторія, яка сільська рада, дороги допомагають робити. Дітям у школі дають подарки, я чую, що діти, що газ дає.
Гуцулівське газове родовище займає площу 54 квадратні кілометри. На території Трацької сільської ради функціонує пункт збору і підготовки газу, також 4 свердловини. Дві з них у Гуцулівці. Запланована і третя, однак громада не хоче йти на компроміс. Ще одна причина для цього – можливі загрози навколишньому середовищу.
Та головний геолог компанії Віталій Котляров запевняє, що жодних ризиків немає. Всі їхні дії контролює екологічна служба.
Одна баба сказала, хтось то підхопив, і от воно по селу пішло. Розповіді про те, що в криницях вода пропадає, корови перестають доїтися, діти починають хворіти, це є дурниці, придумані людьми малограмотними. Я готовий і постійно це роблю, цим займаюся, постійно пояснюю. Намалював малюночки. Вода до 30 метрів, а газ біля кілометра. Між ними глини водонепроникні. Які можуть бути впливи газу на поверхневі води? Ніяких. Це абсурдні ствердження. Значить, про землетруси я тут чув. У нас не сейсмічна зона, по-перше. По-друге, свердловина – це є споруда, на яку землетрус не може вплинути. Абсолютно ніяк не може вплинути. У випадку, якщо свердловини є якісь пропуски газу, невеличкі, так само про це говорять, що от нібито ми стравлюємо газ. Це настільки мізерно, що легкова машина, напевно, більше наносить шкоди, ніж наша бурова, чим наша свердловина.
Представники Надрагазу стурбовані, що через амбіції селян їм не дають працювати. Їхня діяльність на цій території законна, а в інших селах можуть лише мріяти про таких меценатів.
Звичайно, що ми прекрасно розуміємо потреби села. Хотілося б і в нас нормальне відношення до людей. Ми ніяким чином не хочемо вникати в їхні ці внутрішні питання. Просто воно повинно все бути чітко. Є їхні там органи місцевого самоврядування, голова, депутати. Приймайте, будь ласка, рішення, що куди ви спрямовуєте кошти. Давайте нам, будь ласка, працювати. Давайте, щоб ми щось будували для України.
А опозиціонери бачать лише один вихід із ситуації.
Ми, громадяни, бачимо вирішення цієї проблеми, щоб голова повністю дав звіти від 2006 року, що зробилося, і відставка. Народ не створив недовіру голові, і туди можуть газовики з новим головою, напевно, співпрацювати. І ще є Гуцулівка, там люди нарішають на питання, де ті родовища, і все.
Я думаю, що ми ще не прощаємося з Надрагаз, і я духом не падаю, що народ хоче, народ хоче, один хоче то, один хоче то. І на цей рік ми далі співпраця і беремося до нашої амбулаторії, до медичного закладу, бо його треба. Вікна, двері, і потихоньку будемо йти.
Я тільки одне можу зробити – закликати людей до порозуміння та дати можливість нам працювати. Якщо стояти в ступорі і сваритися, тоді нічого ніколи не вийде. Ні в них, ні у нас.
Чи вдасться дійти до якогось порозуміння, покаже п'ятниця. Саме на цей день заплановано черговий, уже офіційний, є надія, що і масовий схід селян. В свою чергу на початку тижня представники Надрагазу передали опозиціонерам для ознайомлення звіт про фінансові відносини між компанією та Трацькою сільською радою.
Назар Стодоля у ліцеї. Вихованці закладу у рамках святкування 200-ліття із дня народження Кобзаря поставили його драматичний твір. Ліцеїсти кажуть, хотіли не просто згадати про генія українського народу, але й доторкнутися до його переживань та думок через персонажів п'єси. На прем'єру запросили і знімальну групу нашого каналу.
Прем'єра вистави «Назар Стодоля» відбулася у рамках святкування Шевченківських роковин. Педагоги природничо-математичного ліцею бенефіс своїх вихованців вітали оплесками. І не тільки тому, що учні мали можливість стати акторами. Заступник директора з навчально-виховної роботи Роксолана Партей ділиться. Назара Стодолю обирали через драматизм та можливість краще зрозуміти українського пророка. Взагалі у ліцеї Шевченка вшановують протягом цілого року. У рамках проекту у закладі читають вірші, малюють газети, організовують конференції.
Ми не тільки читаємо поезію Тараса Григоровича Шевченка, а також і намагаємося донести значення слово, яке сьогодні звучить повсюди, слово, яке пророче сьогодні, і воно для нас вічне.
Під час підготовки до ювілею у природничо-математичному ліцеї виник драматичний гурток. У театральну трупу потрапили учні 10-11 класів та випускники закладу. Готували дітей вчителі кафедри української мови та літератури.
Готувалися до цієї вистави дуже ретельно, впродовж 3 місяців. Учні ходили на репетиції для вшанування великого пророка Тараса Григоровича Шевченка.
До слова про випускників. Виконавець головної ролі Святослав Волощук – студент Чернівецького університету. Але на пропозицію зіграти Назара Стодолю погодився без роздумів. Хлопець каже, це вольний дух справжнього козацтва, непереможного українця, до якого можна торкнутися не тільки у минулому, але й у ці дні.
Це прекрасна роль, яка водночас показує його сильну сторону і тонкі особисті. Звісно, є. Це ті люди, які зараз відборюють нашу свободу нашої рідної землі.
На сцені ліцею глядачі спостерігали за сотником Хомою Кічатим, його дочкою Галею, Гнатом та, звичайно, самим Назаром Стодолею. Чи не найепічніший персонаж п'єси Стеха – молодиця по-жіночому допитлива та говірка.
Що це за персонаж? Це така жінка, якої всюди багато, яка всюди все встигає, яка все робить, усім знає, що казати, що робити. І в кінці кінців вона виходить чистою із усіх ситуацій.
На прем'єру запросили викладачів закладу та акторів Коломийського драмтеатру. До слова, допомагав гуртку готуватися до постановки артист Богдан Базилевич. Спільно підбирали декорації та музику.
Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
І на сьогодні все. Нагадую, всю інформацію можна читати на нашому офіційному сайті та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Миру вам та спокою. Хай щастить.
У цей день, 12 березня 1899 року, у Коломиї створено філію Руського педагогічного товариства, згодом УПТ, яке протистояло москвофільській агітації проти навчання сільських дітей у середніх школах міста. Першим очільником педагогічного товариства був Остап Макарушка, професор Коломийської гімназії. Також 12 березня 1905 року у Коломиї народився Осип Кічак, син Михайла, директор друкарні «Воля Покуття». Разом з Василем Федюком Курявою вони організували підпільну друкарню ОУН. Осип Кічак – активний працівник просвіти, голова читальні імені Івана Франка. У радянський час Осип Кічак працював технічним керівником друкарні газети «Червоний прапор», а помер 7 червня 1981 року у Коломиї. Також у цей день, 12 березня 1917 року, Коломийська окупаційна поліція склала присягу на вірність тимчасового уряду Олександра Керенського. А вже через 2 дні за розпорядження начальника повіту так звана окружна поліція була реорганізована у військову міліцію. Встановлено нову уніформу і білу нарукавну пов'язку з абревіатурою ВМ «Військова міліція». Постійну службу з охорони правопорядку несло 40 поранених вояків піхотного запасного полку російської армії у місті Коломиї. Також 12 березня 1951 року в селі Репужинця Городенківського району народився Василь Глаголюк, син Петра, громадський діяч, заслужений працівник освіти України, голова міськрайонного товариства просвіти, депутат Коломийської міської ради першого демократичного скликання, заступник голови міськвиконкому, голова департаменту з гуманітарних питань, проректор Інституту управління природніми ресурсами 1998-99 років, директор Коломийського центру зайнятості населення. Нині Василь Глаголюк на пенсії.